Ну ось дивіться, перцю наварганила. Перцю, бачите? Тухне він тут, тушиться. <laughs> Тухне. Ось так що буде в нас перець. Усім сподобався мій минулий перець. О, зараз ще один. Пахне. Я знайшла рецепт на Ютубі. Так що зараз все так легко. Знайшов собі рецепт на Ютубі, подивився відео і все. І собі робиш перець. А це такий дуже гарний рецепт, мені сподобався. Швидкий. Рис варити не треба, залив кип'ятком, оставив. Лениві, коротше, для лінивих. Потім отут перці почистив, трошки луку посмажив мор з морквою, додав рис, там фарш, оце все, перець, сіль. Потім на соус трохи луку ще піджарити, трохи цього соусу, трохи сметани, трохи води, залив, поставив і чекаєш, коли буде. Десь сорок хвилин, ну я час. Ось так.